Привіт! Сьогодні розглянемо звук Ш. Мабуть, перша на думку спадає класична версія написання цього звуку SH. Але насправді існує 4 варіації написання звука Ш. Тож перший класичний SH, як в словах wish, ship. Наступний варіант SI. Ш. Television, decision. Третій варіант TI. Ш. Nation, station. І останній варіант CI. Ш. Special, delicious. Насправді в останньому слові CI звук Ш являється частиною іншого звуку шс. Але ми можемо розглянути це якось потім. Тепер ви знаєте всі способи написання звука Ш, і я сподіваюся, я заслуговую на лайк.